Усім привіт! У магазині АТБ багато товарів для відпочинку та плавання. Розпочнемо огляд із ремонтних стікерів ПВХ 10 штук в наборі, ціна 50 гривень. Надувна іграшка для буксування, ціна 129 гривень. Жилет для плавання дитячий, ціна 149 гривень. Окуляри для плавання, ціна 129 гривень у пластиковому контейнері. Окуляри для плавання дитячі, ціна 60 гривень. Окуляри для плавання із дзеркальним покриттям, ціна 159 гривень. Ще одні окуляри для плавання, їхня ціна 199 гривень. І ось такі окуляри коштують 139 гривень. Окуляри для плавання дитячі. Ціна 40 гривень. Junior 7+ та Child плюс 3. Набір для пірнання у воду. Ціна 299 гривень. Нарукавники для плавання. Ціна 89,90. Із зображенням героїв з мультфільмів. Коло надувне 70 гривень ціна, діаметр 56 см. 90 гривень коштує діаметром 56 см. Подушка надувна 42 см, ціна 70 гривень. М'ячі пляжні є два види, ціна 40 гривень та 55.
Маска для занурення у воду, вік плюс 7 років, ціна 139 гривень. Набір Кондор, надувний човен, ціна 999 гривень. Матрас надувний, ціна 899 гривень. Асортимент дуже великий. Хто не знав, у магазинах АТБ також є сканери. Якщо важко зорієнтуватися по цінах, то можна просканувати на сканері. Круг для плавання пончик, ціна 199 гривень. Ось такі надкушені пончики. Кольори в асортименті підійдуть для діток від 12 років. Круг для плавання 279 гривень із полуничками. Також є круги і для дорослих. Ось така блискуча зірочка. Матрас надувний, ціна 479 гривень. Круг для плавання, шина, ціна 129 гривень. Покажу вам усі цінники, можливо, когось щось зацікавить. 199 гривень коштує дитячий басейн круглий. Його параметри 70 см на 24 см. Насос ручний 30 см, ціна 119 гривень. Ще один варіант насосу, але вже ножний, ціна 219 гривень. 28 на 19 см. Матрас надувний на одну особу, ціна 249 гривень.
Ось такий надувний басейн 1299 гривень. Параметри ось такого кола: 91 см зовнішній і 36 внутрішній. Фламінго надувний для плавання по воді, ціна 799 гривень. До зустрічі у нових роликах!